Я завжди кажу, що у кожного своя швидкість. Кожен приходить в роботу до коуча чи до психолога, чи в бізнес будь-який зі своєю стартовою позицією. У когось там уже досвід, він уже пропрацював там купу своїх упереджень і так далі, і він прийшов, і він починає зовсім по-іншому працювати. Хтось тільки взагалі вперше починає розумітися, а які ж там є упереджуючі установки, які блокують мій розвиток і так далі. Тобто ми всі різні, і нас усіх порівнювати, знаєте, у нас старт у всіх різний, і це також нормально. І фініш буде різний, але це не означає, що якщо хтось прийшов з класною точкою А, тобто вже такий пропрацьований, він відразу там буде дуже далеко. М-м. Все абсолютно залежить від людини, від того, наскільки людина, клієнт, сама знає, куди вона хоче.